Чому душі потрібно тіло? Навіщо душа вирішує втілитись на землі і поринути в матерію? Безсмертна і нематеріальна субстанція, яка обирає для себе щось непостійне, грубе, важке та болюче тіло. Душа не може торкнутися іншої людини, щось відчути або побачити світло. Чому? Бо вона сама є світлом. Ціле не може пізнати самого себе. Воно ділить себе на частини. Ціле – це дух, вище я, першоджерело енергії. Частина – це душа, кохання, світло та темрява, бажання, пристрасті, біль, багатство всього, що породжує енергія і відображається в матерії. Все це отримує душа тут, на землі. Вона просто мусить з'єднати себе з тілом, поринути в грубі матерії, щоб потім повернутися до чистого світла. Та ще й з більшим досвідом, з усвідомленням, що вона таке. Цікавість веде наші душі в різноманітні фізичні досвіди. А як це? А що якщо? З цих питань починається нове життя. І так кожного разу перед новим втіленням і досвідом. Сама по собі душа не може відчути початку чи кінця. Її сутність безкінечна, тому душу неможливо здивувати. І знову-таки душа в тілі зможе пізнати це. Душа не знає, що таке прохолода осені чи поцілунок новонародженої дитини у чоло. Лише тіло надає їй відчуття фізичного контакту або створення. Кожна людина прагне створювати, тому як душі ми тут на землі. Дивовижний досвід, усвідомлення і спроможність зібрати всі пазли воєдино. Ми губимося в цьому житті, щоб знову що? Знайти себе. Тіло – досконала програма, але розкривається вона через усвідомлення душі.